Українським сапсанам приготуватися. Унікальна зброя, яка може змінити хід війни.
Це програма ракетного без'ядерного стримування ворога.
Коли з'явиться наша відповідь російським іскандерам?
Проект по виробництву балістичних ракет з дальністю стрільби до 500 кілометрів.
І як вони допоможуть деокупувати Крим?
Цілями можуть бути, наприклад, Кримський міст.
Україна може задіяти проти Росії атакамси власного виробництва. Йдеться про оперативно-тактичний комплекс «Сапсан», який може бити на 500 кілометрів. Ракетний кулак, який змінить правила гри на полі бою на нашу користь. Про грізну відповідь російським іскандерам, коли саме бойовий комплекс може стати на озброєння ЗСУ і чому в Кремлі його бояться як вогню. Зараз усе розповім. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал «Фактів тижня», щоб знати більше. Це американська балістична ракета «Атакамс» із дальністю ураження 300 кілометрів. Таку зброю називають геймченджером, тобто такою, що змінює правила гри. І вона могла б надати суттєву перевагу над ворогом. Тому Україна давно чекає на поставки цієї далекобійної зброї. Та поки атакамси загрузли на рівні політичних дискусій на Заході, Україна готує свою відповідь. Йдеться про унікальну розробку, яка перевершує американську систему. Міністр оборони Олексій Резніков натякнув, що українські захисники вже цього року мають дуже реалістичний шанс здивувати російських окупантів. Йдеться про ракетний комплекс «Сапсан».
Якщо про цей проект взявся конкретно висловлюватись міністр оборони Резніков, який зазвичай про наші оборонні перспективи висловлюється невизначено, то значить, у нього були всі підстави.
Що це за зброя і чому вона може змінити хід війни проти Росії? Ми розберемося із експертами та людиною, яка причетна до створення українського оперативно-тактичного комплексу. Унікальні подробиці з перших вуст.
До 10-го року я опікувався і від Генштабу очолював роботи щодо розвитку цієї програми, яка «Сапсан».
Створення оперативно-тактичного комплексу «Сапсан» розпочалося ще 2006-го. За розробку взявся флагман вітчизняного ракетобудування КБ «Південне». Ударна міць «Сапсана» – це балістичні ракети, які можуть бити на вражаючій відстані.
Його можливості є і за 500, і за 500 кілометрів, і зараз розглядаються такого роду можливості. Ми наполегливо працювали і будемо далі працювати над ракетними можливостями з дальностями, які б досягали Москви, Санкт-Петербургу і далі.
Ще більш вражаючою є потужність ракет для цього комплексу.
Радіус ураження 10 тисяч метрів у цієї, тобто ракета майже 500 кілограм, 480 вибухової речовини. Влучання двох таких ракет, воно здатно просто знищити авіаційну базу і просто зробити її непридатною до використання. Так само вони здатні знищувати склади, арсенали.
Такі системи називають неядерним щитом стримування.
Це означає, що ворог знає, що у вас є така зброя, що вона буде знищувати, і що вона практично невразлива, вона не відчувається, її не бачать засоби ППО, все.
За багато років проект набив чимало гуль. Його ледь не поховали за часів президента-втікача Януковича. І Росія цим користувалася.
По секрету вам скажу, да.
Це критично для них, і тому вони впливали, їх представники в нашій державі, які, на жаль, займали значить, відповідні пости, які всіляко зривали всі ці програми, не давали, тому що вони розуміли, що це стратегічного рівня проект з відповідними можливостями, який буде потрібен в майбутній війні, що ми зараз і бачимо.
Після початку російської агресії та анексії Криму Сапсан знову на слуху. Комплекс виграє тендер на постачання до Саудівської Аравії. Його експортна назва «Грім-2».
Був вибір між російським, китайським і українським. Був вибраний саме український.
У 18-му році пройшли випробування 4 типи головок самонаведення для ракет.
Що таке експорт зброї? Експорт зброї, якщо не пройшли випробування і якщо не було у держави гарантії, що держава це закупить, вони б не змогли продати. Вочевидь, якщо йшла мова про зовнішній контракт, це означало, що вже є рішення, які давали можливість розробити і застосовувати цю зброю.
Саму ж пускову установку українці вперше побачили під час параду в Києві на 30-річчя незалежності. Вже у 21-му році в Міноборони відзвітували, що ступінь готовності комплексу «Сапсан» сягає 80%.
Ще в 2021 році тоді говорилося про те, що він може вже бути прийнятий на озброєння. Замовлення на нього мало бути здійснено. Вочевидь, це означає, якщо здійснювалось замовлення, дослідні зразки, які пройшли певні випробування, вони вже були. А якщо є зразки, які пройшли випробування і є розуміння, то, вочевидь, пройдений найскладніший етап.
З'являється шанс отримати зброю, яка здатна зупинити ворога ще до того, як він почне наступ, і яку можуть створити лише кілька країн у світі.
Та повномасштабний наступ Росії все змінює. Проект засекречують. Але чи маємо ми шанс отримати унікальну зброю в умовах війни?
Только что раздался звук взрыва, довольно сильный. В городе Саки поднялся вот такой вот столб дыма.
Серпень 2022 року. Крим здригається від масштабної бавовни. Згодом з'ясується, це ЗСУ били по російських авіабазах на півострові. Тоді у виданні The New York Times напишуть, що Україна завдала ударів по Криму своїми власними силами і для цього задіяла ракети. От тільки в Україні на той час найбільш далекобійними були комплекси «Точка У», які здатні вражати цілі на відстані до 120 кілометрів. А цього явно недостатньо для таких ударів.
Що це могло бути і чи не був це той самий Сапсан? Тоді це теж обговорювалось, тому що ступінь руйнувань, вибухів, сила там і так далі, він явно побільше, ніж від звичайних там дронів, які можуть бути застосовані. Тобто підстави вважати, що цю програму можна було завершувати і відновлювати в умовах війни, я думаю, що вони, це не безпідставні речі насправді. І шанси на те, що це може бути, вони є.
За місяць Сапсан знову спливає, проте вже у шпигунському скандалі. За даними BBC News, на КБ «Південне» затримали інженера Резеду Перькову, яку підозрюють у роботі на ФСБ. Вона нібито ще на початку літа 22-го року повідомляла російського куратора про відновлення роботи над проектом у прискореному режимі.
Вона, як мінімум, намагалася зливати рашистам дані, в тому числі по прогресу цього проекту Сапсан, він же Грім.
Але чому Росія так прагне отримати дані про наш Сапсан і чого насправді боїться?
Во! Гонь!
Це далекобійна зброя, яка може значно перевершити російські «Іскандери».
Коли Путін поставив «Іскандер» на озброєння у 2008 році, то там була просто ця радянська УК скопійована, і просто так поміняли шасі, поміняли деякі елементи управління на ракеті. А виходить, ми свій Сапсан робили з нуля, відповідно, більш технологічніша і, скажімо так, наслідок цього хоча б більш точніше влучання ракети.
Втім, це не єдина перевага нашого комплексу перед російським.
Цей комплекс, він унікальний тим, що він фактично є свого роду конструктором, можна так сказати, який дає можливість використовувати різні типи ракет.
Це ракета оперативно-тактичного рівня балістична. Це можливість уникати і бути невидимою для більшості систем протиповітряної оборони. Друге, це те, що "Сапсан" може бути використаний для пуску протикорабельних ракет. І третє – для зенітно-ракетного комплексу.
Та головне, "Сапсан" дасть змогу бити по російським військовим об'єктам, які до цього вважалися недосяжними.
Перебий постачання з Ростовської області на схід. Це дає додаткові нам потенціал, дає, тому що ворог не може вчасно перекидати підкріплення, переміщувати снаряди, зброю. І це відповідь про те, як рухатися для деокупації на сході.
"Сапсан" здатен скоротити диспропорцію у далекобійності зброї. Зараз Росія має перевагу приблизно в 20 разів. Такий собі ракетний меч, яким українці могли б відповісти окупантам.
Перспективи у Сапсана, він же Грім, нашого оперативно-тактичного комплексу, стати на озброєння під час війни, хоча б декілька пробних пусків виконати по російським окупантам, цілком є.
Більше того, саме цей комплекс міг би стати ключовим інструментом для деокупації Криму.
Тобто зробити острів, зруйнувати оборону противника на півдні нашої країни, закрити з півночі півостров, розбити шляхи, тобто міст цей Кримський, і там є паромна переправа, значить, Керченська, її, і цими ж ракетами бити по базам авіаційним.
У майбутньому подібна зброя відіб'є будь-яке бажання Росії повторити коли-небудь наступ. Це елемент стримування, який може стати запорукою безпеки у всьому регіоні. Олександр Мельников, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.